Лікувати зуби до обласного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення прийшов Олександр Коломієць. Чоловік – військовослужбовець, розповідає, зараз у відпустці. Дізнався про безоплатну стомат-послугу, вирішив скористатися.
Дивився в телеграм-каналах постійно, моніторив, зайшов на сайт Міністерства охорони здоров'я і знайшов цю програму. Потім прийшов до лікаря, лікар мені пояснив, поглянув мене і сьогодні мені назначено операцію.
Безкоштовну стоматологічну послугу можуть отримати ветерани та військовослужбовці Збройних сил України, розповідає медична директорка центру Тетяна Корзун. Це державна програма, ініційована ветеранською спільнотою за підтримки Міністерства у справах ветеранів війни та Міністерством охорони здоров'я України.
Ця послуга може надаватися особам, які мають статус учасника бойових дій або ветерана війни, а також для пацієнтів, які мають статус інваліда внаслідок війни. Також ця послуга стосується і може бути надана безоплатно військовослужбовцям Сил оборони, які приймають або приймали участь у бойових діях або в АТО, або з моменту повномасштабної агресії.
Заклад уклав договір із НСЗУ щодо зубопротезування та планової стоматологічної допомоги, розповідає за відділення стоматології Ігор Буткалюк. Послугу надають із липня. Наразі нею скористалися шестеро військових.
За рік пацієнт може отримати ортопедичну допомогу стоматологічну на 15 тисяч. По лікувальному пакету там навіть більше, 24 950 на одного пацієнта раз на рік.
Руслану Барнашу 47 років, розповідає, з початку повномасштабного російського вторгнення боронив Херсон. Зараз на реабілітації, відновлюється після операційного втручання. Знайшов час і на зуби, каже.
Вони подивились і зайнялись моїми зубами, там імпланти ставили. В общем, все поробили, я зараз їм вже, крім медного провода, так все перекусую. <laughs>
Якщо в пацієнта є первинна або вторинна адентія, то моя задача як лікаря запропонувати всі можливі варіанти і прийняти рішення для того, щоб відновити жувальну ефективність, тобто поставити зуби. Безпосередньо це може бути як коронки на своїх зубах, так коронки на імплантах, так і безпосередньо знімні протези.
Безоплатні послуги із зуболікування за попереднім записом, каже Тетяна Корзун. Пакет до фінансування діятиме до кінця року. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.